Привіт, я сьогодні вирішив зіграти переробленою пічкою з еволюцією. На екрані ви могли побачити, яку я зібрав деку. Виставляю електричного духа для прокрутоциклу. Мій противник ставить електрика. Я ставлю велику рижу женщину. Підкидаю до неї піч. Мій противник ставить в деф дракончика. Я дефаю електрика за допомогою діда та громовержця. Пічка навалює по дракону, велика мати трохи не дійшла до вишки. Я скидаю прямо перед пічкою ще одну велику рижу женщину, яка успішно доходить до вишки і робить кілька тичок. Поки пічка разом з великою рижою женщиною колупали правий тавер, дід з громовержцем знесли половину лівого тавера. Я спокійно дефаю проходку противника за допомогою діда та пічки, але пропускаю трохи допустимого урона від Фенікса. Я спокійно дефаю дракончика за допомогою електродуха та громовержця. Мій противник виставляє електрика за вишки, а я кидаю бездну. Я ставлю дракончика в деф, електродракончика, та підкидаю діда. Ставлю ево пічки. І що хочу сказати на рахунок звичайної пічки та еволюційної пічки. Звичайна пічка набагато краща, чим стара. А її еволюція взагалі імба. Коли назбираю еволюцію на королівського гіганта, обов'язково буду збирати на еволюцію пічки, якщо її не понерфять. Я без великих зусиль дефаю проходку мого противника. Поки я дефаюсь, дід успішно доходить до тавера та зносить його. І я прошу вас, підпишіться на канал.